Дерево впало на проїжджу частину. Сталося це на перехресті вулиць Панянка та Шолом-Алейхема у Полтаві. На місце прибули працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Дерево породи клинок, ну десь вік, може там йому там років 30, не більше. Воно упало на горсвітовські провода, зігнуло стовп, опору зігнуло і перекрило рух. Як тільки заявку отримали, ми їхали на вулицю Мира, плановий випил у нас був. Заявку отримали, то ми, не доїжджаючи, зразу розвернулись, приїхали, відреагували.
Внаслідок падіння дерева люди не постраждали, говорять комунальники. Деревину розпиляли та прибрали з дороги за півгодини. За словами керівника комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, щоб подібні ситуації не повторювалися, цьогоріч в громаді планують видалити понад 1000 аварійних дерев.
В планах 1200 дерев на видалення в цьому році. Ну, це всі дерева, на які надані доручення управлінням житлово-комунального господарства. Спеціально є створена комісія, в яку входить обов'язково еколог. Вони визначають стан аварійності дерева. Це не обов'язково воно буде сухе. Воно може бути там з вадами певними.
Коли ж замінять електроопору вуличного освітлення та відновлять дорожній знак, поки що невідомо. Зараз ситуацію аналізують фахівці, зазначив керівник підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Зараз бригада виїде, передивиться, що за опора, і буде прийнято відповідне рішення. Тобто, ну, її демонтують в будь-якому випадку, а потім вже, коли в нас з'являться такі опори, то ми проведемо заміну.